Кожен має різні статки, кожен має різні добробут, різні зарплати, але всі ми маємо одну єдину спільну річ – це 24 години на добу. Якщо людина не має грошей, вона може подарувати свій час і робити якісь корисні речі. Благодійність – це вже має бути стилем життя людини.
Допомагаю наразі АТО через те, що зараз в зоні бойових дій перебуває мій тато, то постійно цим займаємося, висилаємо теплі речі, одяг, продукти, <laughs> все, що тільки можна.
Допомагали багатодітним сім'ям, речі передавали, кошти збирали на лікування військових. Зараз майже від нас залежить майбутнє нашої країни, тому ми маємо якось більше допомагати людям.
Государство не може забезпечити грошима, а є куди давати.
Благодійний фонд «Любіть Україну» сьогодні вирішив зробити таку акцію «Зробимо життя яскравішим».
Збирали гроші на АТО, як ще в школі були. Ну, приносили все, що хто міг, там, наприклад, хто там має, чи продукти, чи одежу, хто що.
Нещодавно я бачив, як маленькі діти підходили до місця, де збирають благодійні внески, і мене вразила така картинка, що діти замість потратити того, щоб тих пару гривень на морозиво, кинули в ящик благодійних внесків пару гривень. Ці діти – це наше майбутнє. А коли ми робимо добро, коли ми робимо благодійні внески, то ми творимо наше майбутнє. Ми будуємо його, ми будуємо його для наших дітей. Творіть добро, любіть Україну.